Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми будемо говорити про феномен українців в Польщі, про те, наскільки сильно поляки в шоці від українців, і поговоримо також про польський хейт, який на сьогоднішній день вже багатьма джерелами підтверджено, що він є абсолютно безпідставний. Дивіться це відео до кінця, діліться ним в себе в соціальних мережах, показуйте його друзям для того, щоб якомога більше українців знали собі ціну і розуміли, що відбувається. Також буду вдячний за ваші лайки і за підписки. Цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний за вашу підтримку. Почнемо з того, що останніми тижнями величезна кількість хейту в соціальних мережах просто лється на Україну та на українців. Багато поляків, в яких це не, не всі поляки, а просто якась їх частина. Я їх називаю, що в них в голові реально желе замість мізків, і вони просто максимально безпідставно хейтять українців, хоча реальність є зовсім іншою. В попередньому відео ми вже з вами говорили про те, наскільки багато податків і різних інших фінансових вливань роблять українці в економіку Польщі, і ці суми вони набагато вищі, ніж загальна сума всієї допомоги фінансової Польщі для українських біженців. І це є дуже і дуже великий плюс. Також ми зараз поговоримо про іншу фінансову діяльність українців в Польщі, про те, наскільки це круто. І якби це відбувалося в Україні, якби в Україні не було війни, то Україна б реально просто величезними кроками йшла вперед і розвивалась. Але, на жаль, бачимо, що на сьогоднішній день багато хто з українців вибирає Польщу як країну безпечнішу, як, як країну з меншим рівнем корупції, ніж в Україні, і вони якби будують своє майбутнє тут. Потім ми поговоримо про неадекватну оцінку поляків і про те, що з цим робити. За останні півроку по всій Польщі іноземці заснували п'ятнадцять тисяч нових підприємств, і здебільшого це громадяни України. От, і про це заявив регіональний прес-секретар ЗУС в Нижній Сілезії Івона Ковальська-Матіс. І вона повідомила, що за останні шість місяців іноземці заснували майже тисячу нових компаній в Нижній Сілезії, це тільки в одному воєводстві. І в загальному нараховується понад п'ятнадцять тисяч нових фірм. І що дуже важливо, що та сама Ковальська-Матіс вважає, що це максимально позитивна тенденція, тому як ці підприємці з України платять податки і внески до ЗУСу. І одразу ж, перед тим, як ми продовжимо, хочу звернути увагу на коментарі тих самих українців, які е, під подібними відео, які вже подібні відео були вже в мене на каналі, починають виписувати, що от, це не підприємці, це просто люди працюють на заводі, відкривають собі ФОПи. Друзі, може це і так, може якась така частина і є, але при цьому величезна кількість українців реально тут створює бізнес. В Польщі вже є величезна кількість різнотипних бізнес-спільнот для українців. І вони активно розвиваються. Вони активно розвиваються останні два роки і постійно набирають обертів. І це буде зростати ще більше. Тому, якщо е, ви хочете в будь-якій гарній новині знаходити е, ложку дьогтю, скажімо так, то залишайте це при собі. Е, бо мене, ну якби я розумію, що е, тенденція максимально позитивна. Е, загалом, е, за статистикою, в Польщі п'ятдесят три тисячі сімсот двадцять сім е, компаній, якими, і, якими керують іноземці. В, це статистика на початок двадцять четвертого року. І українцям належить двадцять сім тисяч п'ятсот шістдесят вісім підприємств. Одні це можуть бути маленькі ФОПи, які там працюють самостійно і нікого більше там до себе на роботу не беруть. Інші – це там середні і великі навіть компанії, які працюють, які активно набирають до себе на роботу людей, таким чином створюючи робочі місця, таким чином наповнюючи бюджети Польщі. І це дуже важливо розуміти. Також бачимо, що українці – це не українські біженці, я б навіть так сказав. Це не те звичайне поняття, про яке весь світ говорив до війни в Україні. Бо жодна країна не трактувала українців як біженців, як справжніх біженців, яким все дають, які безкоштовно все отримують і живуть на такому роками. Ми це бачимо по Німеччині, ми це бачимо по інших країнах Європейського Союзу. Ми бачимо, що з Україною, з українцями такого не було. Бо е, для українців саме придумали таке поняття, як тимчасовий захист, коли вони мають право на е, працю. І переважна більшість українців в Польщі, які приїхали після початку війни, вони або працюють на звичайних роботах, або створюють свої власні підприємства і таким чином беруть участь в розвитку польської економіки. При цьому в інтернеті, і переважна більшість саме в інтернеті, роз, саме поляків, і є, звісно, частина з них боти, а частина з них це просто люди, в яких замість мізків желе, вони починають безпідставно або керуючись якимись фальшивими аргументами нападати на українців і розказувати, що українці це жебраки і всім українцям потрібно виїхати з Польщі.
Е, Хоча ми бачимо з іншої сторони думки адекватних поляків, яких також по тих самих тіктоках дуже багато. Ми бачимо позицію офіційної польської влади, які мають свої мінуси, але е, при цьому вони все одно позитивно відносяться до українців і до трудової діяльності українців в Польщі. Бо неодноразово вже з трибун польського сейму різними депутатами лунала інформація про те, що українці спасають польську економіку в е, період високого рівня інфляції, в період економічної нестабільності і в період, коли е, польська економіка і польський державний бюджет могли зазнати краху. І це справді так, і це потрібно розуміти. І тепер щодо того, як діяти з е, тими поляками, які там в інтернеті е, постійно нарікають на українців. Це, до речі, стосується і того самого е, мітингу так званих протестувальників, яких я вже давно називаю просто звичайними провокаторами, які вже неодноразово довели, що жодних інтересів польських фермерів вони не захищають, вони захищають виключно свої рублі російські, які їм платять за перебріка. І це також потрібно розуміти. І в ситуаціях, коли там в інтернеті ви бачите якийсь негатив зі сторони поляків, я раджу просто його ігнорувати. Я не раджу ні вступати з ними в якісь там дискусії, щось їм пояснювати, від, а тим більше відповідати агресією на агресію. Потрібно просто бути розумнішими, потрібно контролювати свої емоції і розуміти, що, е, знаєте, якщо, е, якщо відповідати на їх агресію, то їх агресія буде тільки зростати. А якщо ви будете їх ігнорувати, то е, рано чи пізно вони просто припинять це робити. І е, з іншої сторони, адекватне польське суспільство буде бачити, що е, неадекватність зростає тільки зі сторони поляків, і зі сторони українців реакції немає. І вони е, почнуть ще більше підтримувати Україну і українців. І також надіємось на дипломатію, на польську владу, які вже зараз намагаються цю, цю ситуацію е, зробити підконтрольною, скажімо так, що буде також дуже і дуже позитивним для життя всіх українців в Польщі. Свої думки з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.